Ем, з Костю не домовлявся, але я щось, коли він вийшов, почав проповідувати про тему свою, я думав, що він зараз буде ті місця писання, які я приготував. Бо, в принципі, він проповідав про те, що я хотів говорити. Каже, ми їдемо на одному поїзді, тільки він одна рельса, я друга. От, але поїзд на, на, рухається в одному напрямку. Так що слава Господу. Е, е, ви, хто пам'ятає е, молитву двадцять шостого нуль другого двадцять четвертого, про що молились? Це в цьому році. Ну все, я можу проповідувати. Просто там було місце писання, яке затронуло мене, і воно, знаєте, воно досі живе. Там було до ста чоловік, можливо, там були ті, хто слухали з одного пристрою, але тим не менше, я думаю, що це те, що має жити в нас кожного дня, і кожного дня воно має бути живе. Живе для того, щоб я цим жив і міг це практикувати в своєму житті. Місце писання, яке я хотів зачитати, це Євангеліє від Івана, четвертий розділ, там двадцять сьомий, двадцять сьомий, тридцять шостий вірш. І тоді надійшли його учні і дивувались, що з жінкою він розмовляв, проте жоден із них не спитав, чого хочеш або про що з нею говориш. Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста та й людям говорить: «Ходіть-но, побачте того чоловіка, що сказав мені все, що я вчинила. Чи він не Христос?» І вони повиходили з міста і до нього прийшли. Тим часом же учні просили його та й казали: «Учителю, їж». А він їм відказав: «Я маю поживу, наїдження якої не знаєте ви». Питали тоді один одного учні: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус каже до них: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити. Чи не кажете ви, ще чотири от місяці і настануть жнива, а я вам кажу, підійміть свої очі та гляньте на ниви, як для жнив уже пополовіли вони. А хто жне, той заплату бере та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє, хто жне, разом раділи». Коли ви дивитеся на людей, що виникає у вашому там мислі, в думках ваших? Той наліво пішов, той направо пішов, там той так виглядає, той так виглядає, той з кавою пішов, а я ще кави не пив. От, а де він каву взяв? От. Сьогодні ми дивимося, правда, на людей, і зразу наш погляд на комусь там затримується. У мене сьогодні на Максименках, вони сьогодні такі гарні. От, я так раз-раз зал, хоп, жовтенький, раз-раз зал, хоп, жовтенький. Правда, ми, нас, ми дивимося, і щось нас, ми об, на комусь дивимося людей і десь споглядаємо. І що ми, що ми бачимо, правда? Коли ми дивимося, що ми бачимо? Що ми бачимо? Е, хотів сказати, що у Ісуса Христа в нього був спеціальний погляд. Спеціальний погляд, якого не було у учнів. Кажуть, ви Я маю поживу на їдження, якої не знаєте ви. Учні на той момент не знали про духовну поживу, яку має Ісус. Каже, хто йому приніс поїсти? Чого він каже, що вже, вже поїв він? Бо каже, духовна їжа його – це виконувати волю Отця. Тобто наша духовна їжа – виконувати волю Отця. Духовна їжа. Коли я їм, то я живу, правда? Якщо я не їм, то я слабшаю. Якщо моя духовна їжа – виконувати волю того, хто послав нас для того, щоб ми проповідували Євангелія, то я маю виконувати цю волю. І це моя духовна їжа. Учні кажуть, ви ще не знаєте цієї їжі, ви ще не торкнулися її. Але узнайте, я кажу, Боже, дякуємо Тебе за Слово Боже, що ми в цей час ми можемо вивчати, досліджувати і знати, що є для мене духовна їжа, від чого я міцнішою. Ви знаєте, пам'ятаю це про їжу. Пам'ятаю, що приїжджаю коли до бабусі, і думаю, цікава річ, я їм, а вона радується. Вона готовила, прикладала зусилля і дивиться на мене довольна. То я довольний, я голодний, тепер не голодний. Я там смачненьке їм, я довольний. А вона радується. Вона задоволена. І той задоволений, коли ми виконуємо волю Божу, приходить це задоволення. Боже задоволення. Господи, я виконав ту місію, яку маю виконати. І, ви знаєте, є спеціальний погляд ще про коли ти дивишся на людей. От, спеціальний погляд. У мами спеціальний погляд. Приїжджаєш, вона так раз тепло одягнутий, застягнутий, ніде нічого не холодно, не голодний. Це мамин погляд. Вона дивиться на дітей, у неї погляд мами. На погляд папи теж, е, що, а там, а то, а сьо. Чого не прибрано, да? Чого не зробив, чого не затопив, чого не цей. Якийсь погляд, спеціальний погляд, де спеціальний погляд папи, спеціальний погляд мами, спеціальний погляд професійної людини, яка займається якоюсь професією, у неї спеціальний погляд. Я своєю сестрою, коли ходив вибирати одежу, я говорю, слухай, я краще без тебе піду, бо ми за день нічого не виберемо. А вона шила одежу, вони шили там на Європу, там все должно було, там все було б гарно, бо потім вони ж напишуть, що це і вони зробили. От, і каже, ми дуже гарно робили. Вона приходить, так, тут стрічка не так іде, тут розійдеться, там не так пошито. Я говорю, слухай, я пішов сам вибирати, бо з тобою вибирати професійний погляд людини, яка знає толк в цій справі. Професійний погляд. І ви знаєте, хочеться, щоб цей професійний, спеціальний погляд наш був на людей. Я це в останній час їздив на метро, і думаю, так людей багато на Почайні. Я говорю, о, якраз цей момент прекрасний. Я ж в церкву вас же всіх не запрошу, не всі ви підете. Але за вас помолиться всі, хто тут ходять. І як вас багато, благословити вас, щоб ви всі пізнали Ісуса Христа. Це прекрасна можливість. Їм же ж там багато, на який не зайдеш станцію вранці, ввечері, дуже багато людей. І в тебе прекрасна можливість це спеціальним поглядом молитися за цих людей, за їхнє покаяння, за їхнє спасіння. І Ісус, Він, говорячи за себе, Він, Він казав так, це Луки чотири, четвертий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. Луки четвертий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. На мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. Далі, сорок третім віршем в цьому ж розділі він каже, він же промовив до них, і іншим містам я повинен звіщати добру новину про Боже Царство, бо на те мене послано. Далі апостол Павло, той, який якби прийняв цю, цю місію від Ісуса Христа, він прийняв те, що передали, да, він прийняв, щоб виконати це. Почув, прийняв для, для виконання. Він каже, я, перше Коринтянам, перший розділ, сімнадцятий вірш. Бо Христос не послав мене, щоб хрестити, а звіщати Євангелію. І то не в мудрості слова, щоб безсилим не став хрест Христа. Друге Коринтянам, п'ятий розділ, вісімнадцятий двадцятий вірш. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення, бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли, замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. І так Слово Боже говорить, що ми посли замість кого? Замість Ісуса Христа. А що Ісус Христос говорив за себе? Щоб добру новину звіщати вбогим, послав він мене проповіди, проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування. У Ісуса Христа була особлива місія. Коли Він казав, подивіться на ниви. Каже, чого він з тою жінкою розмовляє? Він коли прийшли учні, він каже, чого він з тою жінкою розмовляє? Вона ж самарянка. А в нього бачення було не самарянка, не жінка, а людина, яка потребує істини, яка потребує спасіння, яка потребує прийняти в своє серце, щоб поклонятися Богу в дусі і істині. Вона потребує спасіння. Він бачив в людях потребу у спасінні. Не жінка, не самарянка, а потребу в спасінні. Каже, подивіться на ниви. Каже, ще чотири, ще чотири, ще чотири місяці, да? Каже, вже пополовіли, вже потрібно, вже необхідно. В нього погляд був, коли він дивився на людей, в нього погляд був, що люди потребують спасіння. Люди потребують спасіння. І коли ми дивимося на Україну, на мешканців України, де б ми не їздили, то що в моєму погляді, да, очі закрив, відкрив, що в моєму погляді має бути Україна? Вона має бути Божою нивою.
Що б хотілося для мене, щоб я запам'ятав для себе, я цим жив і практикував. Україна – Божа нива. Люди – це ті, хто потребують спасіння. Я – той, хто має спеціальний погляд на цих людей. Не той, який він, що він робить, куди пішов, що зробив. Смішний, дивакуватий, не такий. Ці люди, які потребують спасіння. <clears throat> Хочеться привити в собі це бажання служити Господу і виконувати Його волю, від якої я буду зростати. Привити собі бажання служити Господу, служити людям, привити. Тому що це те, що не дуже хочеться робити. Хочеться щось для себе зробити. Скільки для мене ще є, стільки мені всього для мене треба зробити. За цілий день не можеш встигнути. В суботу залишаєшся зробити для себе щось в домі, для себе не встигаєш. Скільки всього треба зробити. Каже, привити собі бажання. Мені вчора сусід один давав майстер-клас по обрізанню дерев. Інший сусід теж давав майстер-клас, але дав мені бензопилу акумуляторну. Каже, Паша, не жалій. Ну, це його рекомендація була. Іди. От. Приїхав Кирюша мені допомогти. Пап, яку пилять? Говорю, та цю пиляй. А тепер, говорю, ну, навірно, цю пиляй. От. Ну, я й пиляю собі. От. Ну, запутався там з, ті, з тими деревами вже. Їде мій сусід, який казав, що мені допоможе. Він не витримав, він зупинився, став, залишив машину на дорозі, взяв з собою куча інструментів, яким обрізати. Приходить до мене, каже, Паша, дивися, як треба обрізати? <clears throat> Дивися, бачиш, воно в тебе там росте в забор, обрізай. От тут, бачиш, ця, це для фотосинтезу. Я, а, це каже, дивися, отут треба обрізати, бо тут основна, основну не ріж. От. Оці обрізай не потрібні, нижче основних обрізай. Ця, дивися, бачиш, куди почечка дивиться? О, туди, направо її зроби. Тут, бачиш, чашечка, тут не заважай, зроби чашечку тут, трошки допоможи. Я думаю, слухай, а що, можна управляти деревом так керувати? Я думав, чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, вийшов. Як ведмідь в малину зайшов, поїв, вийшов. Ну, малини менше, звичайно, потоптана. Я думав, що так, зайшов. На дрова набрав на шашлик. От, і все. Каже, ні-ні-ні, ти ж можеш керувати цим, направити. Я думаю, слухай, невже так можна керувати? Я говорю, ага, якщо ми можемо деревом керувати, то ми все-таки трошки ліпше дерев, правда? Ну, трошки розумніші. Вони трошки розумніші, правда? Що ми можемо привити в собі бажання служити людям, щоб служити на спасіння для людей. Щоб я міг розуміти, що Україна – це Божа нива. Ми працівники на ній.
Я працівник. Я пам'ятаю, що коли хотів купити машину, моя перша машина була «Жигулі Копійка», то я спочатку їх не бачив, а коли захотів купити, то о, там «Жигулі» поїхали, і там поїхали. Їх стільки по Києві, оказується. Я почав бачити «Жигулі». До цього я їх не бачив, бачив велосипеди, і метро, і транспорт. А так я захотів купити собі копійку, і я почав її бачити. Я почав її бачити. Чому? У мене було бажання її придбати. Бажання її придбати. Я розумію, якщо в мене буде бажання служити людям, проповідувати Євангеліє, то я буду бачити цих людей і бачити в людях цю потребу, потребу в спасінні. Пам'ятаєте місце Писання, коли говориться, що коли ти бачиш голодного, накорми його, коли бачиш людину без одягу, то одягни її. Ну це не всі, правда, голодні і не всі без одежі, правда? От, але потреба, ну це потреба, але потреба у спасінні це стосується кожної людини. Тому що Бог, дивлячись на життя людини, як людина живе, Він сказав, що всі згрішили і полишені слави Божої. Тобто не можуть прийти в Божу присутність, не можуть повернутися до джерела життя. Вони відсічені від лози, яка дає життя, в якій сік життя відсічені. Їм потрібен Христос. Всім людям на землі, на всій планеті їм потрібен Христос. Потреба кожної людини є Христос. І Юда в своєму післанні він писав, каже, я за потрібне вважаю писати про загальне спасіння. Це спасіння то, як не тільки для бабушек і дідушек, тому що там час наближається їхній. Це спасіння торкається кожної людини. Ніхто не знає свого часу, коли прийде твій час помирати. Потреба кожної людини отримати спасіння, примиритися з Христом. Потреба кожної людини. Вона необхідна, щоб вона примирилася з Ісусом Христом. А ми, ті, які цю потребу, маємо задовольнити потребу цих людей. Брат Василь вчора мені розповідав, каже, що біля магазину зупинив його один чоловік, який потребував їжі. Він каже, можеш мені купити, нагодувати, ну, трошки щось купити. Каже, я пішов, добре йому купив, от, виношу йому. Він задоволений, тому що купив більше, чим, чим він просив, краще, чим він просив. От він каже, то це потреба в їжі, але твоя потреба в Ісусі Христі. Добре, я накормив тебе, от, задовольнив цю потребу, але потреба твоя – це Ісус Христос. Потреба кожної людини на, на всій землі. Всі, хто навколо нас обертається, правда, люди, з якими ми працюємо, яких ми бачимо, вони всі потребують спасіння. І наша місія, ми працівники, у нас має професійний бути погляд. Віруючих християн, професійний погляд.
Господи, ці люди потребують спасіння. Використай мене, щоб я міг бути корисним для Тебе, щоб звістити Твою, Твоє слово спасіння. Я пам'ятаю, на роботі, коли я працював, велика компанія була, я прийшов, ну страшно було признатися, що ти віруючий. От, я думаю, я буду так старатися жити, поступати, ну, щоб вони бачили. Через деякий час приходять до мене три жінки і кажуть: Паша, ти що, віруючий? Я говорю, да. Кажуть, ти що, п'ятидесятник? Я говорю, да. Ти що, каже, хрещений Духом Святим? Я говорю, да. Я говорю, звідки ви узнали? Раз і прийшли і розповіли. Я говорю, Господи, допоможи нам так жити. Завжди проповідуйте іноді словами. Щоб ми були добрими служителями нового заповіту. Щоб ми дійсно могли цю потребу задовольнити людей, які на, на землі. І щоб Бог нас міг цьому використати. Господи, благослови молитися за людей. Саме найперше, що ми можемо робити, да? Ми можемо молитися за людей, за їхнє покаяння і спасіння. Дивитися на людей, хай це Божа нива. Хай ця Божа нива, вона, вона в е, життя вічне. Хай ці колоски в життя вічне, в життя вічне складаються. Хай церква Божа зростає на Україні, тому що Україна – це Божа нива. Божа нива. А ми на цій ниві працівники. Хай Бог благословить, щоб нам бути добрими працівниками. Ті, які збирають у життя вічне, ті, які виконують волю Отця Небесного. Хай Бог нас цьому благословить. Амінь.